Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную обвести червоним олівцем усі червоні геометричні фігури, зеленим олівцем усі прямокутники, синім олівцем усі фігури, які не мають кутів. Дітки, тепер пропоную порахувати, скільки фігур залишилося. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную уважно розглянути ілюстрації та дати відповіді на такі питання. Покажіть малюнок, на якому жолудь знаходиться під шишкою і над каштаном. Покажіть малюнок, де каштан знаходиться під шишкою і під жолудем. Покажіть малюнок, де жолудь під шишкою, а каштан під жолудем. Покажіть малюнок, на якому груша знаходиться після яблука і перед сливою. Покажіть малюнок, на якому груша після сливи і після яблука. Покажіть малюнок, де яблука між сливою і грушею. Молодці, дітки! Дітки, тепер пропоную пограти в гру з кубиком. Дітки, вам необхідно підкинути кубик, назвати число, яке буде на верхній стороні, та обвести таку ж кількість крапок на бланку будь-яким кольором. Молодці, дітки! Дітки, що це? Так, це банка. Дітки, а навіщо нам банки? Ця банка незвичайна. За допомогою неї ми можемо дещо виміряти. Дітки, пригадайте, чим ми вимірюємо довжину? Так, лінійкою. А як називається мірка? Правильно, сантиметр. А чим же ми можемо виміряти, скільки у нас є рідини – молока, соку, компоту, води? Для цього люди придумали умовну мірку – літр. Ось у цій банці один літр. Саме вона нам допоможе виміряти, скільки літрів води є у різних ємностях. Дітки, а скільки ж літрів у цій пляшці? Пропоную перевірити. Переливаємо воду з нашої банки у цю пляшку.
Дітки, що ми бачимо? Так, вся вода вмістилася у пляшку, тобто в цій пляшці міститься один літр. Тепер пропоную зробити те ж саме з іншою пляшкою. Наливаємо у банку води та переливаємо її у пляшку. Робимо позначку чорним маркером. Тепер доливаємо ще один літр води. Отже, дітки, скільки літрів у цій пляшці? Правильно, у другій пляшці два літри води. Молодці, дітки. Дітки, наостанок пропоную поставити відповідний знак між зображеннями. Дітки, у якій з цих ємностей більша кількість рідини? У пляшці, де шість літрів, чи у пляшці, де три літри? Так, більша кількість рідини у пляшці, де шість літрів. Дітки, де менше соку? В упаковці, де один літр, чи в упаковці, де три літри? Правильно, менше соку в упаковці, де один літр. Де більше міститься молока? У пляшці, де п'ять літрів, чи у пляшці, де два літри? Молодці, більше молока у пляшці, де п'ять літрів. У якій каструлі менше міститься борщу, де п'ять літрів чи сім літрів? Так, менше міститься борщу у каструлі, де п'ять літрів. У якому чайнику більше міститься води, де шість літрів чи чотири літри? Правильно, більше міститься води у чайнику, де шість літрів. А наше заняття закінчилося. До побачення.